Вітаю всіх! Моє ім'я Катерина і я майстер з матриці долі та професійний ейч ар-фахівець. Ласкаво прошу на мій YouTube канал. YouTube канал, на якому я прагну поєднати знання про матеріальне та духовне. Тому що, як на мене, це ідеальне поєднання для формування щасливих, щасливого, гармонічного та життя в добробуті. За більш ніж вісім років досвіду роботи в ейч ар-сфері в різних компаніях, як в Україні, так і в міжнародних компаніях, в ай ті-компанії, що я зрозуміла точно, що люди, які займаються улюбленою справою, які використовують свої таланти щодня, таланти не ті, які писати вірші або малювати, ем, картини. Ні, в кожного з нас є талант. І життя набуває іншої якості та інших барв, коли ми відкриваємо свої таланти та використовуємо їх щодня в нашій роботі, в нашому особистому житті. За статистикою, люди, які займаються улюбленою справою та використовують свої таланти в роботі, вони більш ефективні. Вони заробляють більше грошей та отримують більше задоволення від своєї щоденної роботи. І працюючи з людьми, мені завжди було приємно і цікаво розкривати їх потенціал, показувати їх сильні сторони. Але не завжди так виходить, тому що коли ти працюєш ейч ар-фахівцем, ти все одно на стороні бізнесу, і ти маєш розкривати та направляти людини в тому напрямку, який цікавий бізнесу. І я довго думала, як я можу допомагати людям, але не давлячи на них, так, не за-, не змушуючи робити чогось, чого вони не хо-, не хочуть, або чогось, від чого вони не набираються енергії, а наоборот, на-, навпаки, втрачають цю енергію. Тому я відкрила для себе дивовижний, е, інструмент, як матриця долі. По-перше, за допомогою матриці долі я пізнала себе, потім я це зробила, цей метод використала на всіх своїх родичах, близьких, знайомих, для того, щоб його протестувати. І я не знаю, як це працює, але ось читаєш матрицю і, і, і начебто читаєш історію цієї, цієї людини. Кожен по-різному приходить до, м, пізнання духовної сторони життя. Е, в когось це в-, відбувається через матрицю долі, в когось через астрологію, в когось через нумерологію. Все це, е, різні напрямки, але які допомагають нам відкрити і пізнати себе. Матриця долі, вона така більш, знаєте, така системна, в тебе є ось інструкція твоєї душі, скажімо так, які в тебе є таланти, з чим ти сюди прийшов, що тобі треба напрацю-, напрацювати в цьому житті, які в тебе є кармічні борги, хто твій ідеальний партнер, ем, для чого він має прийти в твоє життя і чим ви маєте обмінятися. Так, що всі люди, які приходять до нас в життя, вони приходять для чогось. Щось ми в них беремо, щось вони в нас беруть. Матриця долі будується на... вона розраховується за датою народження та складається з двадцяти двох енергій буття. Їх ще називають старшими арканами Таро. Кожна енергія має своє трактування, але, е, Як на мене, енергія, вона просто як енергія. Я, я люблю наводити приклад з вогнем. Наприклад, вогонь. Це добре чи погано? Сам по собі вогонь, він нейтральний. Ми можемо його використовувати в плюсі для того, щоб обігріти наше помешкання, приготувати їжу, освітлити наше помешкання. Це ми як плюсове проявлення вогню. Так? В мінусі що вогонь, вогонь робить в мінусі? Він спалює, він знищує квартири, дерева, місцевість, він може знищити все. Ось так, так і енергія. Сама по собі енергія, вона нейтральна. А от як ми її проявляємо, і від того залежить, ми її проявляємо в плюсі або в мінусі. І, наприклад, є дев'ята енергія, енергія мудреця. Це одна з дуже таких розумних енергій, але для мудреця дуже важливо працювати десь не в великому колективі, або якщо це великий колектив, щоб в нього був свій окремий кабінет і щоб в нього був час наодинці проведений. Тому що для мудреця дуже важливо вивчати інформацію, він може вивчати інформацію прямо в саму суть, і е, потім передавати цю інформацію, ділитися цими знаннями, але йому дуже важко буде виступити десь на конференції або навіть перед всією, всі, всі, всім колективом е, зробити якусь доповідь. Для нього це буде дуже стресово, так? От, пізнаючи якусь інформацію, да, роблячи якийсь аналіз, якийсь звіт, аналізуючи якусь інформацію, він, така людина з дев'ятою енергією, він буде набиратися енергії, тому що це його стихія, йому це подобається. Але якщо ту ж людину з дев'ятою енергією змусити виступити перед колективом або, не дай Бог, перед якоюсь конф... на якійсь конференції перед багатьма людьми, так, він виступить, це дуже розумна енергія, він виступить, але після цього він буде наче вижатий лимон, йому потрібно буде дуже великий час, щоб відновитися, а, а ще, не дай Боже, він захворіє, тому що дуже тяжко буде переварити всю цю ситуацію. Так само візьмемо, наприклад, шосту енергію. Шоста енергія – це енергія комунікації, енергія взаємодії, енергії любові. В кого є шоста енергія, це дуже легкі люди, вони можуть спілкуватися з будь-ким, вони можуть знайти спільну мову із стареньким, із маленькою дитиною, із незнайомцем, із знайомими людьми. Вони можуть обговорювати будь-які теми. І ось коли людину з шостою енергією закрити в окремому кабінеті і змусити тільки працювати з даними, з якимись статистиками, без такого особистого спілкування, без якогось без якогось особистого контакту, то ця людина, вона просто щахне, вона просто вийде після цього робочого дня теж як вижатий лимон. Так? Дві різні ситуації, дві різні енергії, але для однієї побути наодинці, проаналізувати дані, щось вивчити, це нав-, це його наповнює енергію, а для іншої ні, для іншої наповнення енергії – це коли комунікація, це коли багато людей, це коли спілкування, це коли передача знань. Тому, як для мене, як для ейч ар-фахівця, який працює, працювала з дуже багатою кількістю людей, бачила цих людей, які щасливі, і тих, які роблять це тому, що треба. Матриця долі, це, знаєте, це не, во-, вона для мене не, не щось таке нереальне, якесь, е, в-, з іншого світу або щось таке незрозуміле. Для мене це дуже зрозуміле, чітке, чіткий інструмент, прокачавши, ем, пізнавши який, про-, пропрацювавши певні енергії, він нам допоможе розкритися і допоможе побудувати щасливі відносини, знайти діло, яке буде тобі дарувати задоволення та великі гроші. І взагалі відчувати себе повноцінною, щасливою людиною. Інколи бувають ситуації, коли начебто все добре, наче є і сім'я, наче є робота, гроші, друзі, але якось воно всередині не так, але щось і не зрозуміло, що відбувається. Ось в ме-, в моєму житті мій шлях такого духовного розвитку, духовного пізнання почався з, ем, е, з астрології, це була натальна карта. Тоді в моєму житті теж такий був період, я розуміла, що наче все ок, наче все є, але нема щастя, нема тієї радості від того, що є. І я думала, що мені робити, чи може до психолога, чи може ще до когось піти, щоб поспілкуватися, я не розумію, що відбувається. Якщо так подивитися, то ти маєш радіти, в тебе все є наче. А всередині нема щастя, нема тієї радості. І тоді, м, е, подружка мені сказала, ти знаєш, ось я робила собі ту натальну карту, мені так сподобалось, така, так, хочу, беру. Зараз я не скажу, про що мені розказувала астролог, пройшло б дуже багато часу, але я пам'ятаю свої відчуття, я пам'ятаю, наскільки вона мені, е, підтвердила мої всі ці бажання, підтвердила мої якісь прагнення, і тоді вона, наче, знаєте, допомогла мені розкрити мої крила. І тоді я настільки впевненості з'явилася, настільки воно, я ж, знаєте, як ковток, е, свіжого повітря. І, і відтоді я не було якось страху змінюватися, не було страху піти з роботи, е, з к-, з, з посади керівника, з доброоплачуваємої роботи, з комфортної роботи, з шикарного офісу. Не було с-, страху, тому що було впевненість, що я на своєму, що ось, ось є мій шлях, і, є, і він вірний, і мені треба по ньому рухатися.
І я дуже вдячна тій дівчині, дуже вдячна тому випадку, тому що зараз я розумію, що коли ти м, чуєш свій голос інтуїції, а голос інтуїції, що це? Це голос нашої душі. І інколи буває, що наша душа, вона плаче, вона реве, а ми її не чуємо, тому що ми біжимо, ми біжимо, ми кудись квапимося, щось, щось, щось робимо. Але ні, інколи треба зупинитися, почути той тонесенький голосок своєї душі. І матриця долі, матриця душі. Чому матриця долі? Як класична назва матриця долі, але це більше, знаєте, як матриця душі, матриця, матриця особистості, тому що ми бачимо, з чим наші таланти, з чим наша душа прийшла, що ми вже вміємо добре робити за замовченням, просто тому, що ми народилися, просто тому, що ми колись щось робили і ми прийшли з цими талантами. А що нам треба пропрацювати, які борги нам треба віддати? Тому це більш не про долю, тому що доля, знаєте, це наче щось таке... М- прописано, і ти йдеш цією долею. Ні, ти пізнаєш свої е, таланти, ти пізнаєш себе, і далі ти йдеш своїм шляхом і сам його пишеш. А пишеш ти його як? Ти пишеш його своїми думками, діями, бажаннями. Так? Ти бачиш, важливо бачити ось цю е, картинку, куди ти хочеш потрапити. І ось, ось це найголовніше, тому що я це перевіряла не раз в своєму житті. Коли ти бачиш оцю фінальну картинку, як ти хочеш, щоб воно було, а далі ти довіряєшся Всесвіту, ти робиш кроки, ти ніколи не прийде до тебе рішення, або ніколи до тебе не прийде роботодавець додому, коли ти лежиш на дивані, нічого не робиш, навіть резюме не склав, і не скаже: слухай, ось саме тебе шукав, добре, що я тебе знайшов на дивані. Ні, такого не буде. Ми маємо завжди йти, завжди щось робити, і І потім все так складається, от неймовірно, як воно складається, але ти опиняєшся в цій ідеальній картинці, яку ти собі уявляв, і ось так воно складається. Не треба знати чітко кожен крок, як має бути. Треба знати фіналь, фінальну картинку, куди ти хочеш потрапити. І далі робити, робити, робити кроки. І життя, і всесвіт, судьба, Бог, все, всі, хто, в кого ви вірите, ангели-охоронці, архангели, наш рід, наші бабусі, дідусі, всі, всі нам будуть допомагати, і все складеться так, як ви забажаєте. Але вперше головне, щоб воно йшло від наших думок і і вчинків. І як висновок цього відео закликаю вас підписуватися на мій YouTube канал. Щотижня я буду публікувати відео, я буду ділитися знаннями, якимись практиками для того, щоб кожен відкрив для себе цей духовний світ. Обіймаю вас.